У Львівській облдержадміністрації кардинальних кадрових ротацій найближчим часом не передбачається. Про заміну заступників керманича області точилось чимало розмов, однак Михайло Костюк їх спростував. Натомість зазначив, що зараз веде розмови з кожним своїм підлеглим і вивчає їх кадровий потенціал. Відтак право вибору залишитися чи піти з посади буде за працівником. Головне, зазначив керманич області, щоб не було дублювання функцій ні управлінських структур, ні самих працівників.
Все ефективне, весь ефективний досвід буде прийнятий в ефективному порядку для організації роботи. Кого треба, будемо перепрофільовувати, хто має бажання, буде займатися іншою роботою. Але не треба спішити і переходити на персоналі в тому, що буде замінений, буде призначений. Працювати в обласній державній адміністрації на любій із посад. Це надзвичайно відповідально і непросто. Рівень оплати праці, я би сказав, економний. Навантаження велике. Це не є в жодному випадку нагорода, це великий обов'язок.